Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої дорогі друзі! Вітаю вас, мої дорогі! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. І сьогодні у нас всім відома марка Sarah Coventry. А Sarah Coventry – це прикраси, що подорожували від дверей до серця. Уявіть собі Америку п'ятдесятих років минулого століття. Такі собі домогосподарки із ідеальною зачіскою, домашні вечірки з тістечками і блискучі прикраси, які змушують кожну жінку відчути себе королевою. Гляньте, яка краса! Це дійсно королівські прикраси. І саме так Сара Ковентрі війшла в моду не через магазини, а через серця жінок. І я от показую вам сьогодні перший набір. Він на сьогодні єдиний, який прийшов на замовлення. Всі інші чудові набори у нас вільні. І сьогодні у нас будуть тільки набори. Цей набір прийшов для Олічки із Дніпра, вона вже його давно чекає. Олічка, вітаю, глянь, яка краса. Цей набір називається «Літо на Алясці». Випускався він на початок тисяча дев'ятсот шістдесятих і приблизно до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Популярна колекція з назвою, яка відображає природні мотиви. Дизайн, ви бачите, віночок з квітковою композицією, з великими штучними перлинами і бірюзовими стразами, що символізують літній пейзаж Аляски. Метал сріблястого тону з філігранними листочками, і ціна приблизно дві тисячі п'ятсот гривень, здається, було, точно не пам'ятаю, але ви знаєте, на повний набір ціна як повезе. Дуже буває ціна, якщо зібрати по одному, то, то буде дорого, а якщо цілий набір, то біля ста доларів він коштує. Тут нам повезло, і цей набір коштує приблизно дві тисячі п'ятсот, точно я вже не пам'ятаю. Цей набір іде Олічки в Дніпро, а ми з вами будемо дивитися те, що у нас є вільне, а все інше у нас вільне. І сьогодні буде один набір, який просто чудовий і був у нас лише один раз, колись, може, років п'ять назад. І це просто королівський набір, але він буде в кінці. А зараз подивимося, що в нас є ще.
Компанія Sarah Coventry була створена в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, і вона стала першою компанією побутових стильних прикрас, що розповсюджувались не через магазини, а через домашні покази. А ще й назви у цієї компанії були такі романтичні: Королівський балет, цвітіння перлів, контеса, малиновий лід та інші. І зараз я хочу показати вам набір із серії Fashion Flower. Це така брошка десять сантиметрів і кліпси три сантиметри. Ви знаєте, до цієї брошки існують ще й кліпси п'ять сантиметрів, і я їх уже купила, але купила їх на замовлення для Ріти з Ізраїлю. Але з тими кліпсами я купила ще одні три сантиметри. Ну, на той випадок, якщо комусь ще не вистачає кліпс до своєї брошки. І от зараз я вам представляю цей цілий сет. Золота філігрань, об'ємні пелюстки, стрази і помітьте, особливо, що тут у нас стрази з покриттям А Б і стрази червоного кольору. Датується ця прикраса приблизно із тисяча дев'ятсот шістдесятого до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Випускали цю прикрасу. От, наприклад, модель тисяча дев'ятсот сімдесят першого року потрапила до досліджень у книзі Сандра Стердівант, і книга називалась «Ідентифікація ювелірних виробів Сари Ковентрі». І саме ось такий дизайн. А Б, рубіновий ефект. Подивіться, бо бувають іще, виявляється, я не знала, але виявляється, бувають ще навіть і білі кристали прозорі, і бувають рожеві. У нас якраз, якщо ви побачите, то тут такий рубіновий ефект і покриття Аврора Боріаліс. І саме от такий ефект вважається найціннішим набором, і такий набор коштує дві тисячі сто гривень. Це дуже ефектна колекція, ви бачите, дуже об'ємна і така масивна. Квітка, сама оця квітка п'ять сантиметрів і кліпси по три сантиметри. Витончені дуже брошки і кліпси з філігранню, стразами і великими формами.
І саме така у нас з червоним рубіновим ефектом, з рубіновими вставками, вона і найдорожча. Але в мене така прикраса коштує не дуже дорого порівняно з іншими пропозиціями, які я бачила. І прикраса стоїть дві тисячі сто гривень. Отака чудова прикраса. Продавцями таких прикрас були жінки, які були знайомі одна з одною. І це був спосіб стати самостійною, заробляти та розвиватись. Всі прикраси від Сари Ковентрі були дуже якісними, з позолотою, з емаллю, з кришталевими стразами, і робились вони настільки добре, що дуже гарно збереглися і до сьогодні. Це зараз у нас прикраса, яка називається Pearl Bloom тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Це цвітіння перлів в перекладі на українську мову. Така колекція з'явилася близько шістдесят п'ятого року у золотистому, як у нас, і був іще сріблястий метал. У дуже гарні виконані великі імітаційні білі перлини, які символізують розквіт квітки. Комплекти зазвичай містять одну брошку у формі барокової перлинки, а також дві сережки, що повторюють цю тему. І ціна цього набору тисяча шістсот гривень. Дуже гарний набір в гарному стані. Маркування є на брошці, а також на дужках від сережок. Написано Сара Ков. Цей набір невеличкий. Самі перлинки, вони великі, такі барокові, а сама оця мандаринка, вона невеличка. Але ви знаєте, разом з цим вона дуже елегантна, дуже гарна. І ще вам хочу сказати, що перлинка – це така штука, що йде до любого костюму. Чому жінки любили компанію Sarah Coventry? Тому що це було непросто купити брошку. Це була подія, як і зараз. От ви збиралися з подругами, приміряли, сміялися, обирали. Отак, як ми зараз з вами тут зібралися і віртуально так собі приміряємо, думаємо, вибираємо.
І ті, хто напише мені перший, якраз і ті і повезе. Тому що кожна з цих прикрас, вона розповідала історію. Це не лише модний аксесуар, це ще й емоційний спогад. І ціна доступна, тому що вигляд цих прикрас на мільйон. Кожна прикраса була не лише аксесуаром, а спогадом, пам'яттю, частиною дружби. І от серія Raspberry Ice. Це малиновий лід. Вона з'явилась приблизно наприкінці шістдесятих і на початку сімдесятих років. Основою був дизайн із світлою металевою гілкою, прикрашеною емальованими ягодами і квітами. І квіти були з рожевими або ліловими стразами, що нагадують льодяники <laughs> або ягідне варення, яке урочисто застигло у льоду. Прикраси випускались так, як і брошка, так і комплект. В комплекті були ще й сережки-кліпси. Іноді їх ще називають strawberry, а полуничний лід. А, і він має той самий відтінок, але ми знаємо, що полуничний лід ще у них, або полуничне морозиво, це така е, біла полуничка. Але цю називають і малиновий лід, і полуничний лід. Ми звикли казати малиновий, так і будемо казати. У нас тут емаль і стрази. Вся брошка в чудовому стані. І отакий м'який рожево-ліловий колір. Подивіться, як виблискують оці стрази, льодянички. Це австрійські кристали. Ніби дійсно якісь льодянички. Ці прикраси добре комбінуються із весняно-літнім стилем і дуже ніжний пастельний відтінок і квітковий мотив. Виглядають дуже елегантно, ціна тисяча двісті гривень, маркування є. Ось зворотня сторона і маркування на листочку, отак от справа під замочком.
Зворотня сторона чудова. тисячу двісті коштує ця рідкісна брошка. Вона дійсно рідкісна, просто я стараюся її виловлювати і купувати. Ну, а там ще, звичайно, є на eBay такі брошки, але дуже дорого. Бо сьогодні Sarah Coventry – це просто скарб для колекціонерів, також антикварів та любителів ретро. І іноді такі прикраси передаються від бабусі до онучки, як сімейна реліквія. Кожна річ є частиною стиля, і вони завжди залишаються актуальними навіть зараз. Бо Sarah Coventry – це не лише про моду, це історія про жінок, про дружбу, про доступну елегантність та красу, що живе й досі. Носіть свою улюблену брошку і відчувайте, ви частина цієї унікальної історії. Ще один уже неповний набір, бо тут нема сережок. Назва цього набору «Контеса». Вони відбивають модний тренд середини сімдесятих. Вікторіанський ренесанс у дизайні, корона, завиті форми, підвіска, що надає вишуканості. Випускався цей набір близько тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Прикраси з рожевими, зеленими та фіолетовими стразами. А центральний кабошон у вигляді опала або вогняно-опального скла. Це не просто брошка, це брошка-підвіска, потім я вам покажу. І дизайн передбачав, передбачав можливість носити як брошку, так і як підвіску, а також комплект з браслетом. Браслет майже двадцять сантиметрів. Трошки-трошки, може, міліметрів на чотири не доходить до двадцяти. Контеса – це одна з виразних, але пізніх ліній Sarah Coventry у вікторіанському стилі. І ціна набору зменшена через те, що в комплекті не вистачає сережок, але їх можна купити окремо. Але найцінніше в цьому комплекті це все-таки браслет, бо він рідкісний. Брошки продаються, а комплекти з браслетами набагато рідші. І такий набір коштує тисячу вісімсот гривень. Ця брошка коштує дорого, а браслети ще дорожче. А як подумати разом, вони коштують тисячу вісімсот, це по дев'ятсот гривень, навіть брошка без доставки на eBay коштує дорожче.
Є маркування, зараз покажу вам і зворотню сторону цих прикрас. Так браслет виглядає з лицевої сторони, ви бачите, які кристали, теж кристали австрійські, і отут опалове скло. Зворотня сторона такий бронзовий тон, і зараз я збільшу вам маркування. Ось маркування на застібці, і ми бачимо, тут написано Сара Ков. Зворотня сторона брошки, написано Coventry, теж бронзовий тон, і ми бачимо, що тут є гачечок такий для того, щоб це робити подвіз, підвіску. Дуже гарно виглядає на бронзовому ланцюжку. Красивий такий підвіс. Контеса, брошка та браслет коштує тисячу вісімсот гривень. І Sarah Coventry більше не існує як компанія. Але, як бачите, її спадок живий. Він у руках колекціонерів, любителів ретро і просто людей, які цінують стиль з душою. Її прикраси тепер шукають на Etsy, на eBay, на блошиних ринках, і вони часто йдуть як вінтажний подарунок, як щаслива брошка або талісмани з минулого. Це частина модної історії, яку можна носити. Sarah Coventry – це не просто біжутерія, це ностальгія в металевій оправі, віконце в світ, де стиль ішов поруч з дружбою, а краса була доступною. І от зараз я хочу вам показати свою дуже рідкісну знахідку. Тільки єдиний раз така прикраса була у мене. І зараз я вам покажу цю королівську прикрасу. І от, будь ласка, зовсім рідкісний повний сет. Прикраса, яка називається Royal Ballet, королівський балет від Sarah Coventry. Це один із найвідоміших вінтажних сетів бренду і один із рідкісних. Створений він у США в середині двадцятого століття, рік випуску від шістдесятого до шістдесят першого років. Вишуканий, елегантний мотив, він натхнений граціозністю балету. Виготовлений він із металу зі вставками зі стразів Royal Ballet, підчеркує витонченість та вишуканість дизайну.
На той час балет був символом витонченості та високої культури. Такий сет коштує дві тисячі чотириста гривень. Ну і погляньте на нього, на його красу. Спершу розглянемо браслет. Я мусила виключити світло на лампі, тому що засвічувалось усе. Воно виблискує. Отакий красивий, ніжний браслет з, крас... з гарними австрійськими кристалами та перлинками. Дуже гарний, його довжина дев'ятнадцять сантиметрів. Гляньте, яка краса. Вся довжина кольє сорок чотири сантиметри, але можна робити по вашій шийці менше. Ви бачите, в нас тут замочок крючок і є отака підвісочка маркування Sarah Coventry. Дуже гарно. Ну і кліпси, які доповнюють всю цю красу. Давайте вже заодно подивимося і маркування. На кліпсах два маркування, на самих кліпсах написано Сараков, а також на замочках. На підвісочці з одної сторони написано Сараков, з іншої сторони просто дві літери С С. Підвісочка знаходиться на кольє. На браслеті маємо з одної сторони знак копірайту. І отакий дуже гарний вигляд з зворотньої сторони, і маркування на замочку. Зараз збільшимо. От ми бачимо Сараков. Уявіть себе, дівчатка, у цій красі десь на концерті, чи може на тому самому балеті. І коштує все це дві тисячі чотириста гривень. На вас будуть заглядуватися всі, тому що це просто чудова прикраса. Королівський балет – це саме для королев. Отакі у нас, дівчатка, сьогодні гарні прикраси, дуже вишукані, дуже красиві, деякі дуже рідкісні. І мені здається, що літо на Алясці перекликається з королівським балетом, дуже схожі такі, просто в літа на Алясці інші перли, тут в балета трошки менші перли і блискучі, а у літа на Алясці вони такі матові, ніби заморожені.
І сьогодні я повинна вам анонсувати щось на розіграш. Шукала, шукала, не можу нічого знайти. І вирішила подарувати вам на розіграш от таку прикрасу. Це такий витончений ланцюжок, тоненький, і до нього інший ланцюжок, який складається із кристалів в оправі безель. Він невеличкий, не на, ви знаєте, на тоненьку шийку, тому що маленький ланцюжок, вся довжина його сорок п'ять сантиметрів. Зелений трошки більший, давайте я вам покажу ближче. Коротенький, але дуже ніжний, зелені кристали, оправа безель. І, дівчатка, щось немає фокусу. Це буде вам просто подарунок на розіграш. Я сама просто зачудована, скільки в нас сьогодні краси, дуже гарної краси. Я хочу вам сказати, що той, хто хоче мені написати, щось замовити, від, під відео стоїть мій телефон, Viber, WhatsApp. Будь ласка, пишіть, замовляйте, я завжди відгукуюся. Можу написати пізно, ви мені, будь ласка, коли замовляєте, пишіть, до якого часу вам можна писати, тому що я не завжди, ну, якби, стежу за часом. Вчора написала двом дівчаткам, вже було о пів на дванадцяту, ну добре, що вони, може, і спали, але відгукнулись. Що я хочу сказати, що я знімаю відео завжди за день до того, як воно вийде, тому що відео треба зняти, відредагувати, виставити. І мені дівчатка минулого разу у вівторок казала, як довго, що, як добре, що ви сьогодні вийшли, тому що вночі був такий обстріл. Ну, я просто зняла його в понеділок. І якби я знімала його вже вівторок, то, мабуть, би не зняла, тому що понеділок не спала. Сьогодні у мене четвер, а ви це побачите в п'ятницю. Не знаю, яка сьогодні буде ніч. Але я надіюсь на те, що ніч буде спокійна. Я вас люблю, мої дорогі, і бажаю нам всім мирних, спокійних ночей, але перемоги. До побачення, люблю вас. Приходьте, будь ласка.